Ну що ж, друзі, голова С Б У Малюк подає у відставку. За його правління С Б У стала найефективнішою за весь час незалежності України. Таких досягнень, яких досягла С Б У за його головування, не було. Отже, пройдемось коротко по тому, чого, що було досягнуто. За час повномасштабної війни С Б У вперше стала повноцінною воюючою спецслужбою воюючої країни. Спецоперація «Павутина». Уражено сорок один військовий літак на чотирьох аеродромах. Три атаки по Кримському мосту, починаючи з двадцять другого по двадцять п'ятий рік. Створення морських дронів, яких аналогів немає на даний момент у світі, і якими було вражено чотирнадцять кораблів Російської Федерації, і злам домінування Російської Федерації у Чорному морі. Дальше. Перше в історії ураження російської субмарини «Варшавянка». Такого ще не було, щоб країна без підводних човнів, без великого флоту змогла уражати чужі субмарини. Ліквідація воєнних злочинців і зрадників. Системні удари по нафтовій галузі Російської Федерації. сто двадцять вісім викритих агентурних мереж, понад три тисячі вісімсот підозр за державну зраду. С Б У запобігає до вісімдесяти відсотків терактів, які планує Ф С Б Російської Федерації. Масштабне очищення Служби безпеки України від російських агентів, яких до початку повномасштабного вторгнення просто було валом. Участь у звільненні Київщини, Харківщини, Херсонщини, Зміїного та інших бойових операцій. Центр спеціальних операцій «Альфа». Це потрібно особливо відзначити, тому що це один із найефективніших на даний момент з підрозділів у Збройних силах України. Він постійно входить до топ три найефективніших із найвищими результатами. Тому бачимо, що Служба безпеки України за його правління досягла досить високих результатів. Фактично завжди С Б У мала такі досить негативні рейтинги через те, що вони або кошмарили бізнес, мається на увазі окремі посадовці у Службі безпеки України, або займалися іншими якимись речами. Але за правління Малюка це справді став орган, який почав відповідати за безпеку України. Про це і більше, друзі, в моєму телеграм, який ви можете знайти в описі або одноіменно пошуку телеграм.